Дуже цікавий поєдинок нас очікує. Ну і, власне, цей матч мав відбутися у Наумець, восьмий Чекалюк, Козакевич Сергій. Зараз добивання. Олег Миронов мав почати швидку комбінацію для своєї команди. Ну, але таки не від Сергій Чебиряк, праворуч Ярослав Кутовий, тримається передачу Ярослав. Ну, Агромат грає першим номером, але зараз і забиває Олег Миронов. Відзначається вже на п'ятій хвилині. Атаку знайшли його передачу, і 10-й номер впевнено переправляє м'яч точно за призначенням. Цікава історія. Чебуряк пішов, до речі, під ліву пробиває. Сильний удар від Сергія. І матч відповідь у Рівному. Кутовий, Чебуряк. Зараз контроль м'яча та Агромату. Олег Миронов пробиває. Олег Миронов влучає в сітку, але да, вболівальників Агромату не вистачає. Удар Олега Миронова, удар на групи підтримки. І це також чудово, це також важливо. Тут без змін, в принципі. Гра зараз передача Концеба, ще далі, рикошет. Павло Концеба знайомий з Рівнем дуже добре. Бажання зараз Луцюк, гострий кут у нього пробиває. Важка історія. Чебиряк, Олег Миронов. Чекає підтримку. Миронов розвертається з лівої ноги пробиває. Знову. Праворуч Павло Концеба, ще далі Андрій Борсук. І на дальній стійці комітет пробиває, ближній кут забиває Андрій Борсук. Фантастичний гол від молодшого з Борсуків. 2-0. Індивідуальної майстерності вдається зараз реалізувати цю нагоду в збірній України з пляжного футболу. Цих футболістів можна було і в Київській області, в Житомирській області також. Зараз удар Борсук пробиває по центру. Хвилин, 21 номер. Команда Elixus-Хімік. Зараз момент, і не забиває Володимир Кульматицький дивом. Просто, а тут гол від Миколи Тищенка. 3-0. 3-0 за 3-0. 3-0. Знов таки зміна. Зміна. Черевар з'являється Жак. Нова ігрова четвірка. За місце в складі. Треба поборотися. Нечай, передача Савенку. І забиває Антон Рогозянський. 4-0. 4-0. Антон Рогозянський доводить справу до логічного завершення. 4 м'ячі вже Агромат. Зону. Може грати і ширше через Руслана Савенка. На дальню можна пробивати Руслан. Пробиває в ближній. Не на дальню стійку, але зараз є шанс для Еліксу Хімік-Танчик, але ні. Ні, знов таки Владислав Бондарчук.
Реалізує цю можливість. Цей постріл. Зараз Коваленко знайшов Ярослава Кутового. Миронов знову. 15 секунд. Є час на атаку, на одну комбінацію. Чебиряк злівої пробиває, влучає в стійку. Моменти знайти та їх реалізувати. Ще раз нагадаємо, по заявкам команди у Агромат на постійній основі в першому таймі. Зараз просто треба забивати. Яка можливість! Чудовий шанс змарнований Микита Тищенко. Прокидав собі. Тут була далі. Штугрін. Можна пробити. Руслан Савенко пробиває. Сьомий номер. Максим 3-2. Зараз Савенко. Передача на Руслана і низом Нечай. Добивання може бути від Максима. Рахунок тут має бути зараз на другому плані. Зараз удар і гол! Антон Рогозянський забиває. Забиває Антон. Впевнено зараз стріляючи в дальній кут. Дев'ятий номер Агромату оформлює свій. І знову таки Газицький в атаці. Пішов зараз. Шанс був зараз скоротити відставання в рахунку. Тут пощастило, що не влучив по м'ячу футболіста. І забиває Сергій Чебиряк. 7-0. 7-0. І Аса Коваленко, Сергій Чебиряк забиває сьомий гол нашого матчу. Ну, там, чесно кажучи, пощастило Агромату, що не ще одного воротаря, три воротарі Агромату взагалі в цілому. Зараз удар здалеку, непогана спроба. Дев'ятки Агромату, 3-2. Рогозянський під ліву пробиває в дальній кут. 0-7, як зараз, то важко буде його починати. Elixus-Хімік-Танчик дуже непросто. Антон Рогозянський, там є Максим Нечай, отримує цю передачу і далі немає вже з ким обігратися, пробиває сам 20-й номер. Складні умови гравці Агромату, Наумець пробиває, Ярмоленко відбиває. Класний сейв від Сергія. Тут шукати, шукати, шукати свій момент на те. Залишається без змін. 7 хвилин технічно. Ярмоленко. Та вміння. Це дуже сильний гравець. Удар здалеку Руслан Савенко. Гол. Чудове виконання. Чекалюк Козакевич Сергій зараз влучає. Влучає зараз через лівий фланг. Тищенко ще далі. Чи вдасться простріл? І Володимир. Ну і відповідно вже 1 березня нас очікує матч відповідь. Так, але не проходить передача. Можливо, зараз сам на сам удар. Ярмоленко відбиває. Жах на підбиранні під ліву. Ще далі удар. І знову Ярмоленко. Два. Що Агромату в цьому поєдинку. Пробиває Тищенко. Клас. Другий свій м'яч намагається організувати.
Ну, за Жак сам на сам і забиває Жан. Технічно, технічно лідер Elixus-Хімік-Танчик зараз все зробив майстерно, все зробив дуже і дуже якісно. Лівого флангу 5 м'ячів перевага. Є у Агромати зараз забиває, хет-трик оформлює 8-2. Антон Рогозянський оформлює третій гол сьогодні. Ось так, молодий та юний гравець.